Всім привіт! Сьогодні на огляді класичний сорт тюльпану, про який багато хто знає. Назва цього сорту Columbus. Багато його людей люблять, купляють. Класифікація махровий ранній, має середній термін цвітіння, термін охолодження шістнадцять неділь. Вирощуємо ми його по дев'ятиградусній технології. Посадили цибулину розміром дванадцять плюс п'ятого листопада. Посадили в тирсу. Винесли в теплицю п'ятнадцятого січня. Температура в теплиці п'ятнадцять градусів. Він у нас стоїть там, де прохолодніше, тому зацвів пізніше. Зацвів двадцять п'ятого лютого. Проблем з цим сортом ніяких немає. Виход майже там, напевно, до ста процентів. Висота його сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Ось такий бутон діаметром вісім сантиметрів. Колір рожево-білий. Гарний класичний сорт тюльпану, який обожнюють люди.